Пацанов наших убили, сейчас приїхали на евакуацію забирати серед поля, блядь. Це така, блядь, шляпа.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Давай, давай, работа, работа.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Небо, небо.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Небо.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Пацани, небо, небо, небо.
Дивимося, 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 я контролю.
Тут точок удара пиздец.
Я дивлюся, дивлюся. Остається на дорозі, я контролюю. Цю сторону повністю.
Херово, сука. Тут не вискочиш, понял?
Нормально, нормально. Да, тут під контролем.
Ні, та поняв, тут не поїдеш, що ти зробиш?
Ну да.
Як дорога така, блін. Сука. Я ж ці всі точки прошерстив, проходив.
Ну я так і казав, менеджер посередині сидів, блядь.
Пацани, небо. Хуйовий час. За нами пилюка стоїть, як в сраці, блін.
Це добре, це прикриття, блядь. Головне, що не зайшли збоку, блядь.
Броню спалили, ти бачив?
Да.
А тут машин напалених, їбать його.
Я свої налаштував просто.
Так я типу, твоє, я чітко бачу,
Ага. А це я його підняв, да.
Пока дивіться, небо, їбать.
Хоч ти можеш підняти дзеркало ще?
Оце?
Ні, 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 ні.
Бокове.
Оце?
Воно вгору дивиться.
О, да.
Хоча б так.
Пока чисто. Право. Бля.
Кидай РЕБ, кидай.
Реп на місце. Блять, сука. Реп слетів. Йобаний шаг.
Все?
Що за бляс? Кинь провод наверх, щоб не защелкнув. Ай-яй-яй-яй. Кидай, кидай, що давай. Давай, бачу. Магниты, сука, вроде нормально. Конечно, блядь, потужна потужність, сука. Ёбаный ишак каракалпакский. Сука, просрать войну, блядь. А ты играй в рулетки тут, блядь. Жнида. Пора, пора.
Чисто, чисто.
Давай, Давай боцману готовність, хай запускається.
Нічого, нормально. А що боцман має?
На выход, на выход за нами. Вони ж група прикриття.
Зараз, давай вийдемо, блядь, до Родинського, щоб, блядь, в посадку, блядь.
Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами. А що стосується піти з посади, якщо мене міняти, ну так, я можу просто дати, так, як сказати, з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися.